Кожен із нас у житті грає певну роль. І, як говорив Вільям Шекспір, усе життя театр, а ми в ньому актори. Хто ж грає головну роль у фотовиставці Максима Бєскова і які проблеми порушує автор, ми зараз дізнаємось.
Кажуть, якщо людина талановита, то талановита у всьому. Уже другий рік поспіль молодий та віртуозний бродівчанин Максим Бєсков відкриває у собі все нові та нові грані таланту. Минулого року він репрезентував свої картини. Цього ж року вразив виставкою фотографій, яка буде тривати до кінця квітня. Максим не просто фотографує, а й виступає як дослідник теми сьогодення нашого славного міста Броди. Як говорив відомий фотограф Олександр Лапін, фотографія – це саме життя. Сміття нічого незначущих дрібниць, плям, мазків реальності складається дивовижна картина життя, ні з чим не зрівняна у своїй достовірності. Ось ми розглядаємо фотографії, вивчаємо їх поглядом, прагнемо побачити все – знедолених людей, тварин, дитячі іграшки, котрі пропагують не зовсім здоровий спосіб життя, світ, котрий ми сприймаємо по-різному, і нарешті зрозуміти, у чому сенс такого різноманіття. Максим говорить, що йому було ніяково показувати свої творіння широкому загалу, оскільки він лише фотограф-початківець і ще не дуже добре оперує мистецтвом фотографії. Однак Наталя Михайлівна Ханакова, котра знає Максима змалечку, запевняє, що він справді талановита особистість і порівнює його з квіткою, яка розцвіла у неї на підвіконнику, незважаючи на таку засніжену весну.
І це є такий символ цього художника, який сьогодні є на цій виставці. Я хочу йому подарувати цей символ. І щоб він розмальовував цей світ так само, як на цій останній фотографії з чорнобривцями.
Дружню пораду дав і друг Максима Бєскова Володимир Ступак.
Я хочу сказати, що ти не фотограф. Ти не фотограф, ти є філософ. І фотографія — це є просто спосіб вираження твоєї філософії. Я це побачив, отак переглядаючи оті всі фотографії, так.
Бажання зберегти красу швидкоплинного життя створило дивовижний вид мистецтва – фотографію. Зараз мало кого здивуєш фотографіями, а тим більше фотоапаратом. Про реалії сучасного та раритетного фото говорив і Богдан Лоза. Чому саме така назва фотовиставки та як народжувались фото, розповів нам Максим Бєсков.
Сама назва виставки То є от назва «Без другорядних ролей». Її суть заключається в тому, що от сама назва виставки, вона зроблена на фотографії, там, де я зі своєю дівчиною ми стоїмо, це так якби от стосунки людей між людьми. Коли є двоє, хто є лишнім? Третій, зазвичай кажуть, правильно? От. Коли от є стосунки між людей, от, власне, на прикладі тих стосунків між людьми хотів показати стосунки людей з тим домом, в якому вони живуть. От, що все, що ми от в тому домі залишаємо, воно не є там або сміттям, або чимось неважливим. Все, що тут є, то є ми. І на собі якогось там зайвого органу або зайвого пальця там на собі ми не придумаємо. Все, що ми створили навколо себе, це, власне, ми. І щоб тут якась частинка, якась деталь була зайвою, так не може бути. Навіть якщо вона зайва, але вона на виду, вона щось все-таки та й відкриває, показує нам якусь нашу частину приховану, або на яку ми просто закриваємо очі. От, так далі. Ну, в принципі, тут більшість фотографій, власне, таких, на які ми просто от вже йдемо і не дивуємося, і закриваємо очі. І от, на прикладі от того, без другорядних ролей.
А хто грає у фотомистецтві вашому головну роль?
То в залежності від моменту і від настрою. Коли настрій є позитивний, скажімо, то просто та сама мить. Мить того, думка, яку ти зловив, і, ну як, от взяти фотографію там, де голуб сидить на ліхтарі, то це просто краса. Краса в деталях. От іменно той момент, який ти просто йдеш і хочеш побачити щось красиве, щоб тебе щось надихнуло, і ти це ловиш. От. Тут не можна сказати, що якийсь є от головний герой в тих всіх. Знову ж таки, люди. Люди головні герої в цих всіх фотографіях. Людські емоції, людські почуття. Оце, на мою думку, оце те, що робить головним їх.
А чому саме у вашій виставці стільки негативу, болю і сміття переважає?
Повторюсь, але мені знову ж таки, я кажу, мені вже зауваження робили, чому я бачу стільки сміття. Діло не в тому, що я його бачу. Бачать, в принципі, сміття бачать всі. Але діло в тому, чи бачите люди, що ви викидаєте. Оце от основна та ідея. Чи бачите, що ви викидаєте на сміття? Тут я більше нічого не скажу, не добавлю.
Але бачу, є в певних назвах фотографій є підтекст. Скажіть, будь ласка, хоча б про одну з них.
Про одну з них.
Наприклад, гра на виживання.
Тут от <laughs> по самій композиції фотографії, це, звичайно, циганчата на вокзалі, всі їх і бачили, всі їх знають, забігають в маршрутку, просять і так далі. Але тут не тільки вони на передньому плані.
Пенсіонери. Що в них, що в тих дітей, просто йде гра на виживання. Тому що ні тим не вистачає. Ну, хто як за роботу. Тут можна було багато ідей розказати, що навіть ті самі пенсіонери, в них не ті були мрії, вони не то будували. Їм зараз незвично, ну, їм, на мою думку, їм просто дико бачити зараз отаке от суспільство. <laughs> Також була тут назва от з тих всіх перебраних, які от підібрали власне цю, але в варіантах також були просто розмальовка для дорослих. Я, направду, робив такий от невеличкий експеримент. От дати розмалювати дітям, домалюйте. Діти намалюють фіолетову дорогу, синій стовп і так далі, тому подібне. Яке ми розмалюємо, дорослі вже. Ми розмалюємо все вірно, правильно, без душі, скажімо так. Просто, щоб воно було правильно, вірно. От. І, не знаю, напевно, тої фотографії от просто от є от один колір. От від нього відштовхнутися і просто зробити далі яскравішим. Воно вже яскраво виглядає, навіть якщо воно на чорно-білому фоні. Всі фотографії, які тут, це не постановки. Це все реально те, яким от воно було, власне, в той момент, коли я от побачив. Навіть, звичайно, саме фотографія першої, яка є в виставці, де бутилки на фоні церкви. Я йшов в понеділок зранку, я йшов в школу на практику. І оце от ранок понеділка, 8 година ранку. Я тут не показую то, що там от не встигли там от комунальники там прибрати або ще щось. Ні. Неділя. Люди йдуть до церкви і так далі, тому подібне. Ви не йдете в церкву для того, щоб показатися, що ви є Богові, скажімо так. Бог вас і так постійно бачить. Для чого от то? Пропили Бога. От наш Бог просто-напросто от лежить, і в понеділок зранку йти, і коли йдуть там ті самі діти в школу, в мене виникає просто величезна злість. Злість просто-напросто йти і бачити то. Я от, власне, от ловлю ті моменти для того, щоб, не знаю, показати. Не на словах сказати, що так і так і так, все погано. Ну, докажи, що все погано. І то я не доказ, що все погано, а просто ставлю питання, чи насправді так. А відповідь же кожен дає сам собі.
Адже краса і потворність, добро і зло – це поняття нерозривні, тому вони однаково повинні наповнювати мистецтво. Якщо будемо бачити тільки красу, ми не будемо її сприймати. Тому, як говорив автор виставки, змінюйте світ на краще, наповнюйте його протилежностями, які роблять життя людини більш різноманітним.